Але чому ми не бачимо насилля? Чому масово Лоліта – це історія про любов або крутихвістку? Чому Лоліта не жертва? В емпатичному суспільстві Лоліта мала б привернути увагу, запустити суспільну дискусію, зробити світ справді безпечнішим, а людей більш доброзичливими до жертв, уважними і співчутливими. Емпатичне суспільство обійшло би пастки Набокова, воно би змогло це зробити. Чому цього не сталося? Тому що жах у книзі не сприймають як жах. Його нормалізують, романтизують, екранізують і косплеять. Це лавсторі, як ми вже два десятки разів почули. На мою думку, насилля вдалося романтизувати через майстерність Набокова, ну тут треба визнати, читацьку неуважність або упередженість, авторські екранізації та концепцію ідеальної жертви. Екранізації, пов'язані з ними маскульт, ми розберемо в наступному відео, якщо, звісно, в цьому буде потреба і запит, а про решту причин поговоримо прямо зараз. Майстерність Набокова – це довгі красномовні описи, метафори, алюзії, глибока відвертість Гумберта, його чутливість і чуттєвість. Він описує свої найтаємничіші думки в найпривабливіший спосіб. Його освіченість дає сотні посилань на літературу, живопис, історичні факти, медичні терміни. Всім цим кишить твір. Це підкупляє, це захоплює, іначе каже, ґвалтівники не пишуть вірші, не цитують Данте, не викладають літературу. Набоков ніколи не називає речі своїми іменами, це завжди евфемізми. Його опис, як кажуть, суперечливих епізодів або, на мою думку, просто домагань, також оптічні, вони майже незрозумілі. Гумберт не мастурбує ногами дванадцятирічної, а прилаштував свою замасковану хіть до її наївних ноженят. Не відволікає дитину, щоб та не замітила, а незабаром вона перейняла ті мерехтливі стожари, ті блискітливі фари, ті бари фініту. Не притиснув до неї член, а посовувалася біля мого напруженого, змордованого, нишком зайнятого єства. Не Гумберт готовий кінчити, а настоянка щастя, що бродила в моєму тілі, і таке інше. Це хлопок замість вибуху, це гашення чутливої теми емоційно легшими, красивими словами, і це заважає читачеві, особливо неуважному, злегка байдужому, трішки упередженому, зрозуміти сенс явища за такою розмиленою формою. Також пізніше, коли Гумберт вже викрив Лоліту і регулярно її ґвалтував, від однозначного осуду Набокова рятує відсутність прямих описів. Тобто до кінця невідомо, що саме він робить, а це теж додає певної неоднозначності на думку деяких черствих людей. Я підозрюю так от собі, що це ті самі ж люди, які не вважають мацання домаганнями і взагалі насиллям.
На це накладається ініціатива в лапках, яку проявила Долорес в готелі «Зачаровані мисливці», і тут цим же ж черствим людям просто зносить дах. Вона сама, сама винна. І це теж можна додати до читацької неуважності і упередженості, бо Лоліта не є ідеальною жертвою. Вона груба, вона хамовита, вона часом нескромна в одязі і макіяжі, а тому начебто провокує. Байдуже, абсолютно байдуже, що плаче вночі, що дряпається, що зітхає о ні, що впирається, коли він її тягне. На це вже ніхто не буде дивитися. Захотіла раз, хоче завжди. Так, на думку багатьох, справді працюють кохання і стосунки, бо якщо б це було не так, Лоліта не стала б популярним твором. Концепція ідеальної жертви – це перелік ознак, якими повинна володіти жертва, щоб її вважали надійним джерелом, а не тією, яка бреше, щоб отримати увагу, гроші, покарати когось чи щось таке. Автором є криміналіст Нільс Крісті. Він створює образ маленької старенької леді, яка повертається додому після догляду за хворою сестрою. На неї нападає кремезний чоловік та грабує її заради алкоголю чи наркотиків. Така постраждала найлегше отримає повний і законний статус жертви. Автор визначає п'ять ознак ідеальної віктимності. Жертва слабка, в його прикладі це літня жінка. Під час нападу вона виконувала респектабельний проєкт, вона доглядала за хворою сестрою. Її не можна було звинуватити в тому, де вона була, бо вона була на вулиці вдень. Кривдник був великим і поганим. Фізична перевага, кримінальне минуле, алконаркозалежність. І кривдник не мав з нею особистих стосунків, і вони були чужими.
Сука, блядь, йобаний цей во. Той, блядь, степлер, нахуй.
Пізніше до концепції додали вік, расу, національну етнічну приналежність, за якими багато людей залишаються в цій сірій зоні і не можуть розраховувати на увагу й допомогу. Наприклад, щодо віку, невідома справжня картина кількості сексуальних насильств над літніми людьми, особливо в спеціалізованих закладах з боку персоналу, де жертви можуть бути просто заручниками аж до смерті. Також до цього ще можуть додаватися зовнішній вигляд, одяг, макіяж, манера себе вести, поведінка в минулому, робота, хобі, друзі, соцмережі, інциденти, статеве життя, кількість партнерів, тривалість стосунків тощо.
Спостерігати, як працює концепція ідеальної жертви, ми можемо в будь-якій ситуації, коли фокус уваги людей зміщується зі злочину на жертву. Не що нападник зробив, а чому жертва там була, а чому в цьому одязі, а чому не вибрала робити щось інше, краще, пристойніше? Всім зараз спало на думку дещо. В основі такого спрощеного мислення лежить ідея про те, що зло і неправильна поведінка обов'язково будуть покарані. Це дає людям відчуття безпеки, бо якщо вони знають правила і діють за ними, вони начебто захищені від нападу. Це трохи ускладненіша версія думки «погані речі стаються з поганими людьми, як постелиш, так і виспишся, що посієш, та й пожнеш», яка називається гіпотезою справедливого світу і є когнітивним упередженням. Світ несправедливий. Наш мозок схильний шукати причини і пояснення, щоб було легше і зрозуміліше жити, але бурулька, що зірвалася з даху і летить вам на голову, не свідчить проти ваших моральних якостей, як і рішення якоїсь людини, яке вона ухвалила щодо вас без вашої згоди і відома. То чи підпадає Лоліта під опис ідеальної жертви? Вона слабка? Ну, начебто так, бо вона дванадцятирічна сирота, але її груба манера наштовхує на думку, що вона могла за себе постояти, якби справді цього хотіла. Що вона робила, коли стався напад? Вона була в поїздці з нападником. Її можна в цьому звинуватити? Звісно, якщо захотіти. Ніхто силоміць її не тягнув ні до машини, ні в готель. Образ кривдника. Він був великим і поганим? Та ні, навпаки, люб'язний, стриманий вчений, вірші пише. І останнє. Жертва і нападник були знайомі? Так. Переходимо до бекграунду особи. Її вигляд. Яскраві бавовняні сукні, картаті спідниці, хлопчачі сорочки, джинси, слакси, футболки, шорти, кеди, оксфорди, часом светри, майже завжди білі шкарпетки. Ну, тобто звичайний гардероб, ні до чого не прикопаєшся. Макіяж. Пізніше були яскраво нафарбовані вуста. Її поведінка. Розв'язана, різка, імпульсивна, не соромилася високо піднімати ноги і оголювати ноги. Здатна битися з однолітками, лаятися. Моментальний висновок. То вона сама напросилася? Вона хотіла і провокувала? Куди поділася її різкість, якщо він зробив те, що їй начебто не подобається? Для чого? Для кого було фарбуватися? А якщо згадати її ініціативу в готелі, то вона зовсім не гідна співчуття і статусу жертви. Чому вся провина на Гумбертові? Чому саме Лоліта жертва, а не співучасниця і навіть більше наклепниця?
Тому що концепція ідеальної жертви – це не методологія криміналістів. Це збірка стереотипів, створених тисячами років еволюції для швидкого спрощеного мислення, яке колись рятувало життя. Дешевше було помилитися і втекти, вижити, ніж довго підозріло вдивлятися в кущ і надто пізно побачити лева. Тоді ми не мали ні часу, ні запиту розбиратися з внутрішніми проблемами, тому що головними були загрози зовнішні. Але зараз, коли ми домінантний вид на планеті, ми можемо взятися за безпеку всередині групи. І тут починаємо розуміти, система гнила, спрощене мислення буквально вбиває людей, коли ми через нього ігноруємо злочини. Нині ми знаходимося на тій стадії цивілізаційного розвитку, коли можемо подивитися за стереотипи, дослідити людське тіло, мозок, психіку. Зараз ми знаємо про себе найбільше, ніж будь-коли знали до цього.
До цього цього не було.
І виявляється, що фаза статевого дозрівання не є ознакою дорослості і готовності до здорового батьківства. Є різні природні типи реакцій на гострий стрес, які неможливо контролювати. Мозок розвивається значно швидше решти частин тіла, скелету, м'язів і яєчників з калитою теж. І сам мозок поділений на умовні зони відповідальності, це структури зі своїми функціями в тілі. І от з префронтальною корою мозку відбувається дещо особливо цікаве. Префронтальна кора координує когнітивні процеси вищого порядку та виконавчу діяльність. Простішими словами, префронтальна кора – це аналіз ситуації, контроль імпульсів, оцінка варіантів, довгострокове планування і виконання. І от саме в цій людяній і дорослій частині мозку процес мієлінізації настає приблизно в двадцять років або пізніше. Це процес покриття аксонів нейронів мієліном, що пришвидшує передачу імпульсу далі по мозку. Це дозволяє нервовим імпульсам подорожувати через мозок швидше та ефективніше, робить мозок більш зв'язним. До речі, я читала, що відкриття цієї штуки було однією з причин відміни смертної кари для злочинців-підлітків в Америці. Ось що здатна робити наука, подякуймо їй. Наука дозволяє критично подивитися на стереотипи, які здаються правдою. І тоді ми розуміємо, що справжня жертва не обов'язково кричить, б'ється і тікає. Нападник не очевидно поганий хлопець, що ховається в темряві. Сексуальне задоволення не є єдиною або переважною причиною сексуальних нападів, а тому його неможливо контролювати чи попередити. В іншій людині, не в собі, в собі контролюємо завжди. Наші дії – це наш вибір, якщо ми не хворі, але тоді нас треба ізолювати і лікувати, тому що ми стаємо небезпечними, якщо ми не в стані себе контролювати. Запам'ятайте, себе контролюємо завжди.
Підлітки, особливо ті, що наближаються до повноліття, не є вже дорослими. Вони зовні як дорослі, вони можуть говорити як дорослі, вони можуть навіть займатися дорослими речами, але вони ще не в стані повністю усвідомлювати наслідки своїх дій, особливо в гарячих ситуаціях, коли рішення потрібне тут і зараз. І вимагати від них, як від дорослих, несправедливо і нерозумно. А ми говоримо про дванадцятирічну дівчинку, яка щойно-щойно стала підліткою. І під віком маємо на увазі все, все, що її фізіологічно, психологічно, соціально, культурно формувало і продовжує формувати. Напівсирота з емоційно холодною матір'ю, яка не створює безпечне середовище для дитини, не любить, не підтримує, не заохочує її, критикує і має відвертий намір позбутися. Шарлотта чітко показує Лоліті, що вона їй не потрібна, і дитина це бачить, вона це відчуває. Натомість з'являється Гумберт, дорослий чоловік, який може бути їй батьком, люб'язно говорить, слухає, не критикує, зрештою і стає їй відчимом. Природно, що її довіра до нього була висока, а залежність після смерті матері, після викрадення, після всієї Гумбертової тиранії створили надзвичайно міцний психологічний зв'язок викрадача утримуваної, її залежність від нього. Додаємо до цього соціальне середовище, маскульт, журнали, книжки, реклама напоїв, або цигарок, або купальників та, власне, реклама будь-чого. Саме так, хлопці, я на пігулках. Чоловік страждає від менструальних болів дружини, ось що йому помогло. Споїти, загіпнотизувати, вполювати, тримати вдома, домінувати, побити в боулінгу, побити за несвіжу каву. Потім можна купити їй щось, наприклад, жіночу ручку для жіночої ручки, відмінної від чоловічої настільки, що це вкрай потрібно цій exquisite creature, вишуканій істоті, тобто твор... творінню, яка добре розуміється тільки на тому, щоб дивитися в дзеркало, добре пахнути і, звісно, готувати. Пам'ятайте, невинність значно сексуальніша, ніж ви думаєте. Постери кіно. Оголені жінки, оголені жінки поруч із одягненими чоловіками, млосні пози, сексі насилля. Кадри із життя, здибанки молоді, танці, фотосети моделей, конкурс Міс Америки тисяча дев'ятсот сорок сьомого року, дефіле пляжем на підборах. Пляжем на підборах. Доцільність сто, безпека тисячу. А хочете декілька фрагментів з мультиків того часу?
Що спільного між Мікі Маусом і Путіним?
Ну, нравится, не нравится, терпи, моя красавица.
З Бетті Буп те саме. Домагання і напад. Її рятує клоун Коко, який питає її в кінці, а вона відповідає. Та сама архетипова damsel in distress. Врятує тебе лише лицар. Досить часто сюжети з Бетті Буп будуються саме на її порятунку від чоловіків, які хочуть її оце буб-бупіду, або на чомусь, що і без того буде нам дещо нагадувати. Окремо варта уваги її пісенька.
You can feed me bread and water, or a great big barrel of cake. Oh, but don't take my boo-boo-ba-doo-ba away. You can say my voice is awful, or my songs are too risque. Oh, but don't take my boo-boo-ba-doo-ba away.
Найголовніше в тобі, дівчинко, це твоє буб-бупіду. Навіть якщо жоден гінеколог на світі не зможе встановити, чи ти колись мала в ньому щось довше за тампон.
А я сейчас вам покажу, откуда готовилось нападение.
Розумію, що ці мультики мали старшу цільову аудиторію, але персонажка Бетті була настільки популярною, що думати, начебто діти не бачили цих мультиків і не сприймали всі її сюжети, це наївно. Це як дізель-шоу чи квартал. Контент не для дітей, але діти ту крінжу хавали поруч із дорослими, як це було і зі мною, і з вами, я впевнена. І що ж умовна Долорес мала побачити з Мікі Мауса і Бетті Буп? Що домагання – це частина побуту, це залицяння, це нормальна реакція комплімент чоловіка на жінку, яка подобається. А якщо чоловік не зрозуміє твого «ні», врятуватись самій тобі зась допоможе лише втручання з боку іншого чоловіка. Чорт, це ж прямо сюжет Лоліти. Все перелічене дає контекст дорослішання Долорес. Їй дванадцять, вона живе в Америці тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. Це час розквіту пінапу, за яким і впізнають епоху. Художник Арт Фрам зробив на цьому кар'єру. Найвпізнаваніша серія його робіт називається «Damsel in Distress», де з дівчат злітає білизна, і вони такі вже демзель, в такому вже дістресі. А чоловіки на тлі задоволені. Не вистачає лише компліменту. Компліменту ерекції.
Коли з дитинства зівсюди вкладають в голову як єдину доступну рольову модель красиву, звабну, бажану всіма жінку, а її головними чеснотами є краса і покірність, якою іще могла стати дівчинка? Хто ж іще міг бути для Лоліти учителем і авторитетом, окрім моделі в журналі, Міс Америки чи подруги однолітки в таборі? Невже мати? Вона лишила її, а лаяти дитину за те, що вона давала собі раду як могла, щонайменше тупо. Змішуємо все попереднє з входом у підліткову кризу. Руйнування строго батьківського світогляду у голові, конфлікт із матір'ю, перші спроби гомо- та гетеросексуальних стосунків. Ніщо із цього не робить її унікальною дівчинкою. Через це проходили багато підлітків, але батькам, звісно ж, не розповідають. Саме в такому стані їй і не пощастило попасти на очі педофілові Гумберту. Він сорокарічний викладач англійської літератури, фізично і розумово розвинений, свідомий своєї хвороби, знає про кваліфікацію свого майбутнього злочину. Він вирішив залишитися в будинку Шарлотти. Він точно знав, що саме хоче зробити і як це зробити. Він свідомо обдурив Шарлотту і одружився з нею, як і свідомо експериментував на ній із дозуванням снодійного. Він дивився у майбутнє з вичікуванням вдалого випадку, і коли той стався, він брехав сусідам, що є справжнім батьком Лоліти, завадив сусідам подзвонити до Лої, сказати, що мати померла, завадив їм приїхати до неї і забрати на похорон, брехав про неіснуючу стару кузину в Нью-Йорку, яка дасть дівчинці жіноче виховання. Забрав її з табору, знову збрехавши директорці, брехав самій Долорес про хворобу матері, привіз її до готелю, підкинув снодійне, яке вважав барбітуратами, залишився з нею в одній кімнаті, залишився з нею в одному ліжку, робив за ніч бозна скільки спроб її торкатися, мав план перевозити її з готелю в готель іще деякий час. Цього не сталося б, не якби Лоліта інакше вдяглася чи вела себе. Цього б не сталося, якби Гумберт передумав. Вона його не провокувала, але навіть якби й хотіла, відповідальність лежить на дорослому, бо тільки він з них двох може розуміти ситуацію, ризики, незаконність і свої бажання. Не переоцінюйте інтелект і здібності дитини через своє упередження «секс для дорослих, хочеш трахатися, готова до дорослого життя». Це, як сказати немовляті, хочеш срати, підтирайся. Ну це тупо. Підлітки мають право досліджувати свою сексуальність в безпечних умовах з однолітками, і не їхня провина, якщо вони потрапили на очі злочинцю.